Шановні співмешканці, шановні колеги, дійсно корінь проблеми, і ми тут визнаємо, є в поривах. І якщо тут озвучували цифру вісімдесят п'ять відсотків втрат води, то це означає, що сто літрів втрачають, а п'ятнадцять йде до споживача. Це гігантські втрати. І, значить, де шукати гроші? Значить, сьогодні ми розуміємо, яка ситуація в державі, і марно нам надіятися на державний бюджет, оскільки таких міст, таких проблем є сотні, а може й тисячі в Бориславі, в Україні. І ось я маю пропозицію створити прецедент надзвичайної ситуації, який, власне, зможе привернути увагу до е, проблеми Борислава. Я недавно ту пропозицію озвучував, я її озвучував вже кілька років, до речі. Про що йде мова? Значить, отже, Бориславське нафтове родовище. Дві треті, по-моєму, території міста Борислава. Так? Кожен п'ять цієї землі пропитаний нафтою, нафтопродуктами, похідними, які тут були сто і сто п'ятдесят років. І це ніхто не може заперечувати. Більше того, десятилітні дослідження Інституту Литвиненка підтвердили, що і в криницях, і в ґрунтах є аномальні високі показники нафтопродуктів, і я вже більше не хочу говорити, навіть мова йде про феноли. Ось, і це є прецедент. І подивіться, значить, десятки кілометрів трубопроводів ідуть вздовж нафтового родовища, і де є численні пориви, де є численні дири. І коли води немає, то труба працює як вакуум, тобто тягне все з навколотрубного простору, що є там в навколишньому середовищі. Так? І це є нафта, і це є все те, що там може бути. І оцей прецедент, що ми мали того року, є свідченням того. Ось. І саме це потрібно нам використовувати під екологічним обґрунтуванням, просити для того, щоб заміняти мережі. Ну і хочу вам сказати, що такий прецедент вже був у місті Дрогобичі, пригадуєте, у двохтисячному році, коли соляра попала у нафтопровід Дрогобицького, Дрогобицьких мереж, то тодішній міський голова це зробив сполох на всю Україну, і ми тоді дійсно потягнули великі гроші. У нас такі прецеденти є кожен день. Звичайно, я не говорю зараз, що преса це тут на місцевому рівні будоражила народ е, як, як такою страшилкою, що у нас у воді феноли. Так? Але цю інформацію треба подати е, до уряду, так, до Кабінету міністрів. Зрозуміло, що необхідне лист обґрунтування, е, лобістські, лобістські речі, які то можуть бути. І я вважаю, що оця річ, оця річ може бути виграшною. Головне, як її подати. І прецедент, я думаю, є. Тому ось моя ось ця пропозиція саме е, в такому руслі рухатися.